Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Маємо сьогодні урок номер 6 з теми корінь n-го степеня. Багато вже ми, бачите, говоримо про той корінь n-го степеня, бо є різні вправи, і зі всім треба розібратися. І сьогодні, я би сказала, особливий оцей урок номер 6, бо ми тут будемо говорити про область визначення функції, котра містить корінь n-го степеня. І ще я хотіла би з вами обговорити такі вправи, де йдеться про зміст виразів. Вони важливі насправді, але чомусь більше уваги зосереджуються на якихось перетвореннях, на обчисленні, на скороченні дробів, а оце якось залишається поза увагою. І тому я вирішила сьогодні оцей урок номер 6 присвятити якраз саме тим питанням. Так, почнемо з таких простих вправ, на перший погляд, але дуже важливих і поважних, де треба знайти область визначення функції. Ви пам'ятаєте, що позначається область визначення d від y, то я запишу, що d від y треба знайти. І отут є така купка маленьких таких функцій, де треба знайти їх область визначення. Так, давайте оцей перший номер, 468, і тут маємо А функцію. Так, отже, корінь четвертого степеня з х мінус 2. Що маємо пам'ятати? Що якщо я маю корінь парного степеня, там 2, 4, 6, 8, 10 і так далі, то підкореневий вираз мусить бути більший рівний за 0. Я думаю, що ви то вже пам'ятаєте, і тому тут залишається просто розв'язати нерівність. І відповідь я буду мати х належить від 2 числа більше рівні за 2 до плюс нескінченності. Тобто тут просто нагадуємо. Так, в b y дорівнює корінь 13 степеня з х плюс 3. Тут корінь непарного степеня, то отут звертайте на то увагу, область визначення будуть всі числа від мінус до плюс нескінченності або множина дійсних чисел записують, бо тут є корінь непарного степеня. Так, вправа В. Y дорівнює корінь шостого степеня з мінус х. Багато хто з вас думає, от мінус х, значить нема розв'язків або ще щось в такому дусі. Але тут просто треба написати мінус х більше рівне за 0, і тоді ту нерівність легко розв'язати, х менше рівне за 0, і область визначення такої функції є від мінус нескінченності до 0. Так, і ще маємо g, y дорівнює корінь 10 степеня з х квадрат плюс 1. Тут напишу х квадрат плюс 1 більше за 0. Бачите, тут всі ці області визначення в основному пов'язані з нерівностями.
Для нерівностей ми на каналі приділили дуже багато уваги. Багато ми вже з вами говорили і про дробові нерівності, про квадратні, розв'язування нерівностей методом інтервалів, лінійні нерівності. Тому рекомендую вам ці відео пройти, бо ви весь час будете натикатися, якщо ви десь там щось не знаєте, на помилки при розв'язуванні різних вправ, де треба розв'язати нерівність. От, зокрема, отут, бачите, х квадрат плюс 1 більше за 0. І тут багато хто починає видумувати, переносити отут х квадрат більше мінус 1. Ну, добре, це ще можна перенести. Ну, а тут далі вже є хмара помилок х більше плюс-мінус 1, х більше 1, х більше мінус 1, тобто різні отакі от речі. Але тут зупиніться і подумайте, що х квадрат є величина додатня завжди, і тим більше більше мінус 1. Тому тут область визначення будуть всі дійсні числа, або якщо вам не подобається оце r, то можна писати від мінус до плюс нескінченності. Так, отже, цей номер ми розібрали, тепер 469. 469, перший приклад. Тут аналогічні вправи, я би вам рекомендувала мене зараз зупинити і зробити самим, а тоді вімкнути собі далі продовження і подивитися, чи ви справилися добре. Отже, я думаю, що ви то зробите. Мінус х більше рівне за 0, звідси х менше рівне за 0, і х належить, це вже ми бачили, від мінус нескінченності до 0, бо маємо справу з парним показником. Б. Y дорівнює корінь четвертого степеня з х плюс корінь шостого степеня з мінус х. Тут маю два корені і мушу для обох написати умову підкореневий вираз більший рівний за 0, мінус х більше рівне за 0. І тоді, що я дістану? Тут х більше рівне за 0, а тут х менше рівне за 0. Розв'язком такої системи є одне число, яке і буде входити в область визначення такої функції. Тобто тільки єдине число 0. Так, в y дорівнює корінь квадратний з х плюс корінь п'ятого степеня з мінус х. Тут маю тут корінь парного показника, корінь квадратний, то мушу написати х більше рівне за 0, а для кореня п'ятого степеня мені байдуже, що стоїть під коренем, може стояти і додатнє число, і від'ємне, тому на то можна не зважати. Отже, х належить від 0 до плюс нескінченності. І останній g, y дорівнює риска дробу 3х, і тут корінь шостого степеня з мінус х. Так, тут неодноразово ми говорили вже про область визначення, то той чисельник не має жодного впливу на область визначення, маємо тільки знаменник, і в знаменнику ще й стоїть корінь парного степеня, то мінус х тоді вже мусить бути більше за 0, а не більше рівне. І тоді звідси х менше за 0, і х належить від мінус нескінченності до 0. Вправи такі короткі, маленькі, але корисні, для того, щоб ви легко справлялися з областю визначення функції, що містить корінь n степеня. Так, з тим ми розібралися. Тепер дивіться, тепер отут я вам підготувала отакі вправи. Вони дуже часто трапляються на тестах, дуже часто є вони на ЗНО, при яких значеннях А і Б виконується рівність. Ну, звичайно, вони там дають варіанти відповідей, тут ми їх не маємо, тому будемо розбиратися самі. Перша вправа. Корінь четвертого степеня з АБ дорівнює корінь четвертого степеня з мінус А і корінь четвертого степеня з мінус Б. Так. Я думаю, що ви всі знаєте формулу, що корінь з АБ дорівнює корінь з А на корінь з Б. Тобто ви оцю формулу знаєте точно всі, ми нею весь час користуємося і не задумуємося ніколи або не зважаємо на те, при яких А і Б та рівність буде правильна. Тобто, от є формула, та є, але от умова існування тих коренів також треба звертати на то увагу. Ну, давайте повернемося тепер до того, що ми маємо, і подивимося, якими мають бути А і Б, аби отут оті всі корені існували. Так, отже, тут АБ є добуток, то АБ мусить бути, той добуток мусить бути більше рівний за 0. Ну, можемо то написати, що АБ має бути більше рівне за 0. Але отут мінус А мусить бути більше рівне за 0 обов'язково, і мінус Б мусить бути також більше рівне за 0. Та? Тобто А має бути менше рівне за 0 і Б має бути менше рівне за 0. От маємо таку умову, при таких от А і Б, ця перша рівність буде правильна. Тобто в відповідь я маю написати А менше рівне за 0 і Б менше рівне за 0. То є моя відповідь. Хоча оцей добуток буде додатній, якщо А і Б обидва числа також будуть додатні. Але от ця рівність вимагає від нас отакої додаткової умови. Так, подивимося другий. Корінь четвертого степеня з мінус АБ дорівнює корінь четвертого степеня з А помножити на корінь четвертого степеня з мінус Б. Знову ж таки, в першу чергу звертаємо увагу на оцю праву частину, тому що, знову ж таки, тут мінус АБ більше рівне за 0, тобто АБ мусить бути менше рівне за 0. Це означає, що один з множників має бути від'ємний. Тому тут маю А більше рівне за 0 і мінус Б мусить бути також більше рівне за 0. Отже, А більше рівне за 0, а Б має бути менше рівне за 0. Так. Тобто тут відповідь А більше рівне за 0, а Б менше рівне за 0. Така.
І третя, корінь п'ятого степеня з АБ дорівнює корінь п'ятого степеня з мінус А на корінь п'ятого степеня з мінус Б. Оскільки тут корені непарного показника, то тут і А, і Б можуть бути довільні. Тобто А належить R, і Б належить R. Тобто обидва числа можуть належати множині дійсних чисел, оскільки маємо справу з коренем п'ятого степеня. Так, тут якихось несподіванок не може бути, бо тут може бути, що А додатнє, що Б від'ємне, і навпаки, і обидва додатні, і обидва від'ємні, і тут аналогічно так само. Так, от ми розібрали з вами отаку от вправу, де поговорили про існування тих виразів, тобто при яких значеннях А і Б має оця рівність буде правильна або виконуватися. Так, і отут ще таке завдання, при яких значеннях А виконується рівність. Давайте ми ще до нього подивимося, бо оцей аналіз, при яких значеннях виконується рівність, він завжди корисний. Тут давайте подивимося, тут є корінь кубічний з а мінус 5, і це все до четвертого степеня. Так, отже, подивлюся. Отут є корінь кубічний, тут під коренем є число додатнє. Тобто, яке би тут а у мене не було, я дістану тут плюс, додатнє число і добуду корінь кубічний з додатнього числа. Аналогічно точно тут, якщо навіть а буде в мене якесь, оцей а мінус 5 буде від'ємне, то корінь кубічний з від'ємного числа я обчислю, підніму до четвертого степені, дістану число додатнє. Отже, а може бути будь-яке. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друга. Тут маю корінь четвертого з а мінус 2 до четвертого степеня. А тут маю, бачите, корінь четвертого степеня з а мінус 2. І оцей показник 4 зовні. Так, давайте тут подивимося. Отут фактично є модуль а мінус 2, бо то є корінь парного степеня. А оцей от вираз, коли він буде існувати? Якщо а мінус 2 буде більше рівне за 0, тому що а мінус 2 стоїть під коренем парного степеня. Отже, а мусить бути більше рівне 2. Отже, я маю а належить від 2 до плюс нескінченності. Оце є моя відповідь. При такому а оця рівність буде правильна. Хоча не дивлячись на те, що ліва частина виконується для будь-яких а.
Третій приклад. Тут маю корінь шостого степеня а на а мінус 1 зліва, а справа корінь шостого степеня з а помножити на корінь шостого степеня з 1 мінус а. Отакий. Так, давайте подивимося. Отже, для того, щоб існувала ліва частина, то нам треба, щоб а на а мінус 1 було більше рівне за 0. То треба розв'язати ту нерівність. Методом інтервалів знайдемо нулі, а рівне нулю і а рівне одиниці. І тоді побудуємо нашу змійку 0, 1. Так? І методом інтервалів я дістану, що а має бути від мінус нескінченності до нуля і об'єднати від 1 до плюс нескінченності. Так, це ліва частина. Тепер подивимося до правої частини. Тут я бачу корінь шостого степеня з а, отже, а мусить бути більше рівне за 0. І тут 1 мінус а також мусить бути більше рівне за 0. Звідси а більше рівне за 0, а менше рівне 1. Якщо оце розв'язати. І тут я тоді дістану а більше рівне за 0, це є числа сюди, вправо, і а менше рівне 1, отак. Тобто розв'язок цієї системи це є від 0 до 1. Тепер давайте подивимося на оце а належить, отут, що я дістала, і отут. То бачу, що тут я маю від мінус нескінченності до 0, від 1 до плюс, а тут я маю лише від 0 до одиниці. Тобто висновок такий, що ця рівність буде правильна тільки при а рівне 0 і при а рівне 1. Бачите, інакше та рівність буде неправильна. Отакий може бути також момент. До речі, на одному з уроків ми там розглядали з вами вправи, де рівняння розв'язувалося якраз користуючись знаходженням області визначення лівої і правої частини рівняння. Так, тепер подивимося ще четвертий. Тут маю корінь 12 степеня з 3 мінус а ще далі. І дорівнює корінь 12 степеня 2 мінус а і на а мінус 3. Отак. Так, подивимося, що є тут. Отже, знову беремося спочатку, наприклад, до лівої частини. Маю а мінус 2 мусить бути більше рівне за 0, і 3 мінус а мусить бути більше рівне за 0. То розв'яжу а більше рівне 2, і тут а менше рівне 3.
Тобто тут я буду мати а належить від 2 до 3. Це є умови існування лівої частини. В правій частині я буду мати 2 мінус а на а мінус 3 більше рівне за 0. Так, тут наша знаменита нерівність. Тут я маю перед а мінус, то я заберу той мінус. То я вже вам пояснювала, чому можете пригадати, до речі, розв'язування нерівностей методом інтервалів. Так, тепер нулі. Тут я маю 2 і 3. Поставлю на вісь. Тут 2 і 3. І побудую змійку. Так, знаки я не перевіряла, бо я витримала тут перед А додатнє число. І тоді я дістану А належить. Тут маю менше рівне за 0, отже, від 2 до 3. Бачите, що дістали? Ліва частина існує при А належить від 2 до 3, і права частина належить. Права частина існує при А належить від 2 до 3. Тобто, остаточно рівність буде правильна для А належить від 2 до 3. Оце буде наша відповідь. От. Отут ми з вами розібрали от такі от моменти, де треба проаналізувати, коли існує ліва частина, чи права частина, чи якась рівність. На то треба завжди звертати увагу, бо корінь n-го степеня, особливо корінь парного степеня, от, хоче до себе такої уваги, щоб підкореневий вираз був більше рівний за 0. Так, значить, оцим уроком ми розібралися. Далі нас чекають ще деякі вправи цікаві і графіки, тому слідкуйте на каналі за тими уроками, підписуйтеся на канал і до зустрічі!